Зараз у е, робочий час намагаєтеся перешкодити людям піднятися до кабінету голови райадміністрації в приміщення, яке є відкритим, що ви чи- е, чините порушення закону. Ви знаєте це чи ні?
Є розписані прийомні дні, тоді треба приходити, будь ласка, до голови завжди буде відкрито.
Ну,
От там графік висить, прочитайте, будь ласка, якщо ви не знаєте.
а розумієте, люди можуть приходити і не на прийом, вони можуть прийти до іншого якогось чиновника чи іншого представника і з ними спілкуватися.
Якщо до іншого чиновника, то треба говорити просто-напросто.
Ну, це ж не собственність, це, це є державна установа. І люди є так само в цій державі знаходяться. Чи це установа тільки для тих людей, хто сидить тут? Чому ви не дозволяєте нам пройти на другий етаж?
Знаєте?
Или на третій, де голова адміністрації знаходиться? Чому вона не виходить до суспільства?
Я ще раз сказав, прийомні дні є.
Так е, вона собі сама прийомні дні наставляє, ну, е, назначає, чи, чи це має бути назначено народом?
Назначені. Все. Ні, вона, вона у вас питає, коли їй наз- назначити прийомні дні.
Ну, народ хоче запитати. А ми зараз запитуємо.
Ну, ну так вона і назначила тоді, коли ви рішили, да і все.
Так виходить, адміністрація працює тільки для себе.
Ну.
Для чого тоді, ну, що вона, який вона закон виконує? Вона представляє інтереси народу. Народ хоче знати, для чого адміністрація працює, для кого вона працює. Чи вона виконує свої особисті якісь зобов'язання, чи вона виконує зобов'язання, які написані в Конституції України. Ви нас не пропустите, там голову адміністрації? А чому? А може ви фамілію свою скажете?
А може ви свою?
Я скажу, мене фамілія Масюк.
Мене Полюхович.
А звати вас як?
Андрій.
На документи є у вас?
Такі самі як і у вас.
Ні, ну а ви, ви являєтесь працівником адміністрації. Ну якийсь документ можете показати, що ви, що ви являєтесь працівником?
Яка вам ра- яка вам різниця?
А?
У нас такого немає.
Ну, а як ви можете доказати, що ви працюєте тут? Може ви так само ж перешкоджаєте, ну, громадянам, які хочуть запитати? Чому ви заважаєте нам? У вас якісь особисті є права нам заважати? Нема таких прав у вас.
Без коментарів, все, ребята. Я сказав, що до, до
Ну хай покаже документ, що працює.
Хай чоловік покаже документи, що він має право так робити.
Так ви йому пред'явіть, що він міг сказати, хто прийшов.
Він має право це робити?
Паспорт нам показати.
Друга п'ятниця, третя
Він
Ну, покажіть йому
п'ятниця.
має право забороняти?
паспорт, скаже, хто прийшов до кого.
Хай вас не пропустимо.
Напевно, що має, якщо працює на роботі.
Ну то хай покаже свої права.
Так хай покаже.
Ми показуємо свої права Конституції України.
Ми йдемо до голови адміністрації.
Ну ви
А ми вас не пустимо.
Панове, рекомендую вам не сперечатися.
П'ятницю приходьте, вас, е, п'ятницю приходьте, ми вас пропустимо.
Все, дякуємо за гостинність.
Все.
Побачення.
Що ви хочете?
Ну що нам, передзвонить на сто два?
Гарна дівка, незамужня.
Дзвоніте, дзвоніте.
Вони ж є тут, ну от, ну, будь ласка, не пускають нас.
Хай поснімають. Ну ходи, я тебе заведу.
У вас на...
Ну куди ти підеш? Ну чесно.
До голови адміністрації.
До неї, ходіть.
Ну не- якщо голови адміністрації немає, куди підеш?
Ну що ж, люди говорять, що є, а ви говорите, що немає.
Так є, нема.
Не, чекайте, хто, хто
Нема, ми на другий етаж не
Хто тобі казав, що
сказав, що є?
Ви сказали, що є.
А вже нема.
Хто тобі казав, що є?
Я чую, як ви говорили, що є, що вона зайнята, вона там на нараді чи де вона, ви так сказали.
Ми
А цей чоловік говорить, який говорить, нібито охороняє це здання, говорить, що її взагалі немає.
Конечно, охраняю, що як.
Немає її. Зайдемо, глянемо, ну немає.
Да.
І підемо не все. В чому діло?
А чому, чому не пропустити, якщо її немає?
Пошли.
Кабінет закритий як?
Ну це, це, це державне здання чи це здання?
Панове, хочете, я вам скажу?
Ну?
Справа в тому, що у мене була певна зацікавленість взяти коментарі у влади. Якщо вона не хоче їх давати, я так і скажу. Я вам не рекомендую більше сюди прориватися.
Все, спасибо.
Все, да? Все.
Тому що ну, я не хочу, ми зараз маємо їхати, якщо тут, не дай Бог, щось станеться, скажуть, журналісти винні.
От я вам дякую за розуміння, чесне слово.
Е, Я вас прошу піти.
Так.
Жіночка, а це заступник голови адміністрації.
На... Пані, поясніть, будь ласка, на якій підставі ви не допускаєте журналістів до голови, а також інших людей? Може, ви поясните? Ну, поясніть, будь ласка. Ну, о, це є робочий час, я так розумію. Приміщення районної адміністрації, районної ради. На якій підставі ви не допускаєте людей і... Е...
Нічого я говорити не буду, але ми вас туди не пустимо. Все.
А як це так?
Провокують. Ну ви ж, ви ж, виходить, не провокуєте нас.
А ви знаєте, що ви, що ви при цьому порушуєте дуже багато законодавчих актів України?
Неправомірні дії.
Ні.
Не знаєте?